Вітаємо, коти й китюньки! Якщо вже зайшла мова про ігри в жанрі RPG, то одразу у нас в голові складається образ обраного, героя в сяючих або не дуже обладунках, від якого обов'язково залежить доля, якщо не світу, то вже точно всесвіту. В цілому нічого поганого в такій подачі немає, але гармонійно вписати такого персонажа у наявний всесвіт далеко не кожна студія може. Та й не кожний всесвіт має логічний і гармонійний вигляд. Ну, якщо коротко, то не всі вміють у гарну історію, а не натягувати сову на глобус. Але Mass Effect – це зовсім інша справа. Ціла трилогія виділяється не лише логічністю і пропрацюванням всесвіту, а й тим, як нелінійно можуть розвиватися стосунки із партнерами і однопартійцями, а ще показує наслідки ваших дій. Довготривалі наслідки. Котики не один раз проходили трилогію, обираючи різну стать Шепарда, різні класи та навіть різний бекграунд. Робили йому чи їй пейрінги з абсолютно різними партнерами і навіть вийшли на всі можливі у грі фінали. І при цьому гра досі захоплює, викликає емоції і скоріше сприймається як якісне кіно, де ми одночасно і спостерігач, і активний учасник. Геймплей. Скажемо одразу, гра не є чистою RPG, а скоріше шутер від третьої особи з елементами RPG і добре пропрацьованим сторітелінгом. Якщо вже вдаватися в подробиці, то досить помітний технічний розрив між першою частиною франшизи і фінальною третьою. Причому не лише на рівні виконання, але на рівні рафінованості геймплейних рішень і повному переходу до більш активного геймплею. Більше того, якщо ви помітите певну схожість між Mass Effect 1 і Star Wars Knights of the Old Republic, то вам абсолютно не здається. Причина цього – Кейсі Хадсон, який був проджект-директором обох ігор і, відповідно, переніс у Mass Effect певні напрацювання зі свого попереднього проєкту. І саме тому періодично навіть в третій частині Mass Effect є вайби лицарів Старої Республіки. Але давайте повернемось до геймплейних моментів. Як ми вже казали, геймплей відрізняється впродовж трьох частин, як, наприклад, наявність різного типу обладунків. У першій частині маємо по три типи обладунків – важкі, середні і легкі для більшості рас, які у нас можуть бути в групі. А вже в другій частині, як і в третій, це вже виключно косметичне питання. Зміни по зброї трохи більш відчутні і принципові. Якщо в першій частині зброя мала невичерпний боєзапас, лише перегрівалась, то у другій і третій частинах ми вже починаємо активні пошуки, де б набрати боєприпасів. Та й тягати з собою всю зброю вже не вийде. Є ліміт ваги, яку може з собою брати персонаж, та й кожна зброя вже щось та й важить. Так само менш помітно, але достатньо відчутно для тих, хто грав у нестандартний білд Шепарда, це зміни у навичках біотиків і техніків. І тут зміни більш відчутні між другою і третьою частинами. Сказати, що всі ці зміни ускладнюють ігровий процес, ми не можемо, тим паче, що в кожній частині гри є навчання, в якому демонструються основні геймплейні моменти.
До речі, ми майже забули про основний геймплейний момент, який дійсно покращили вже саме в Legendary Edition. Це стосується перенесення персонажу із частини в частину. По факту у вас є два варіанти. Ви можете або проходити гру із самого початку, з першої частини, і поступово відкривати для себе цей дивовижний світ Mass Effect. Або можете перейти одразу до частини, яку ви вважаєте вартою своєї уваги, і замістити весь комплекс напрацьованих до цього стосунків невеличким коміксом, в якому висвітлений основний сюжет попередніх частин. Якщо ви не знайомі із цим всесвітом, то наполегливо радимо вам проходити всі частини з першої по черзі. Тим паче, що візуально гра має не такий вже й поганий вигляд. Ну, хіба що в першій частині персонажі очі витріщають трохи дивно, а так все вельми пристойно. До речі, про зброю як таку. Упродовж трьох частин самі типи зброї не особливо змінилися. Все так само ми маємо пістолет, дробовик, снайперську гвинтівку і штурмову гвинтівку. І лише в певний момент нам додали таку екзотичну річ, як пістолет-кулемет. Ефективність володіння зброєю прямо залежить від її характеристик, а також чи ви спеціалізуєтесь на даному виді зброї. Бо якщо так, то ви зможете ще це покращити при підвищенні рівня. Щодо розвитку персонажа, то тут як в старих добрих RPG – досвід за вбивства, досвід за квести, досвід за знахідки. А от далі трохи цікавіше. Ми можемо вручну підвищувати не лише свій рівень, а й рівень наших супутників. Або ж ні, і дати їм розвиватися по задуму розробників. Тут ми можемо сказати лише одне – збалансована паті робить просто дива. Найпростіше із шепардом-солдатом. Беремо в паті механіка і біотика, і вуаля, паті збалансоване. Нашому шепарду-чоловіку особливо подобалась компанія Талі і Ліари. А от шепард-жінка була більш неупередженою у підборі партнерів для ефективної команди. До речі, у грі взаємини із персонажами відіграють дуже важливу роль. І ми би вам радили перебувати в добрих стосунках з усіма, бо хто його знає, хто саме завтра вам прикриватиме спину. Всяке різне. Ну якщо чесно, то зараз ми розказали вам лише основні геймплейні моменти. Але в Mass Effect є ще просто купа цікавих тем, в які можна зануритись. Це наше наземне бойове судно «Мако», яке також еволюціонувало із першої частини і використовувалось як для дослідження, так і для активної боротьби з вороже налаштованими біологічними і синтетичними організмами. Космічні подорожі і дослідження на нашій Нормандії, наслідки нашого спілкування із різноманітними представниками галактичних рас і підготовки до тих чи інших подій. Відомо, що є три основні фінали гри, один із яких виявився канонічним. Однак до них є ще просто ціла купа варіацій, які зачіпають цілі народи. І це все плоди геймплейної взаємодії гравця в особі Шепарда із цим неймовірним світом майбутнього.
Історія. Якщо чесно, цей розділ буде абсолютно неполіткоректним, тож готуйтеся. Починається все з того, що люди знайшли базу даних великої цивілізації майбутнього – протейців, і за допомогою цих знань увірвалися в тусовку галактичного масштабу. Зрозуміло, що такого маневру не зрозуміла жодна із рас і розв'язалась нічогенька така собі війна. Однак в результаті все устаканилось, і Галактична Рада почала розгляд людства як одного із кандидатів на пост ще одного радника. Ну прям як намір України вступити в Галактичний Євросоюз. Звісно, зі своїм Орбаном і Фіцо на підтанцьовці. Однак у процесі достатньо простої секретної місії, яка мала б довести, що людство вартує того, а наш командор Шепард гідний стати одним зі спектрів, особистістю з необмеженими ресурсами і правами, що виконує виключно задачі Галактичної Ради. Інший спектр Сарен ламає весь перформанс і каже, що ми, типу, самі винуваті. Ну, типу, як космічний болотяник. А точніше, як ми дізналися пізніше, болотяна маріонетка. Бо справжні болотяники цього світу – це женці, які запрограмовані раз на 50 тисяч років стирати будь-яке біологічне життя, що досягло певного технологічного рівня. Як і протеанців до цього. Ну, може, комусь і не сподобається наша своєрідна трактовка подій гри, але у нас є і контужені котики. І от саме вони кажуть, що напад женців на землю у третій частині – це як вторгнення болотяників у 22-му. Боляче, криваво і головне, кожна галактична нація почала робити вигляд, що типу землі так гаплик, а у нас тут теж свої проблеми. За 2-3 дні земля паде. Все по класиці. Десь це вже було точно. Звісно, Шепард в кращих традиціях впертості починає те, що й робилось до цього протягом всього часу нашого знайомства із ним – відстоювати інтереси Землі і порятунок світу. Взагалі, якщо брати сюжет гри, його подачу і розвиток, то вона більше сприймається як кіно, як космоопера, де є все – кохання, зрада, катастрофи, самопожертва і ще багато-багато іншого. До персонажів не просто прив'язуєшся, ними починаєш жити, і це настільки відчувається, що гра досі має вельми активне і чисельне ком'юніті, яке наразі активізувалось в очікуванні продовження історії нашого бравого командира. А це продовження вже анонсували і попередньо планують випустити наприкінці наступного року. Але, на нашу думку, ми гру побачимо не раніше кінця 2027 року. Графіка і звук. Зрозуміло, що ремастер – це здебільшого просто підтягування графіки до рівня, щоб очі не виїдало, та й щоб сама гра запускалася на новому залізі. В цілому найбільш відчутні покращення в графічному плані у Mass Effect 1, і це очікувано.
В інших частинах покращення помітні, але вони вже не такі критичні. Грати у гру можна. Якщо на початку сильно звертаєш увагу на дещо застарілу графіку, то щойно втягнешся в сюжет, це все вже не має жодного значення. Хіба що очі. Звуковий супровід просто суперський, особливо музика. Тим паче, що впродовж другої та третьої частини в голові постійно грає Reignite, яку переклала чарівна Ейлін та I Was Lost Without You. Недоліки. Давайте будемо чесними, у грі можна знайти багато недоліків, бо, по-перше, вся трилогія вже достатньо стара, а це значить, що геймплейні механіки здебільшого також застарілі. По-друге, сам формат левел-дизайну із того часу однозначно здійснив ривок вперед, тому і тут теж можуть бути відчутні мінуси. Як і в поведінці штучного інтелекту членів вашої паті і противників. Якщо ви грали, напишіть, будь ласка, що саме сподобалось або не сподобалось у грі саме вам. Враження. Напевно, цього разу котики обійдуться без оцінки. Бо як можна дати оцінку грі, до якої ставишся як до враження, спогадів, майже як до старого друга, якого завжди радий бачити і з яким ти пережив щось неймовірне. Неймовірну пригоду, до якої просто не можеш бути беземоційним. Єдине, що котики можуть, так це рекомендувати цю гру тим, хто пройшов повз. А старим друзям, для кого ця гра значить більше, ніж черговий ігровий всесвіт, може, час знов навідатись до Гаруса, Талі, Ліари та інших?
Welcome back, Shepard. Thanks.
Міцненько обіймаємо наших патрончиків, ви дуже-дуже-дуже нам допомагаєте. І, до речі, дуже приємно знати, що те, що ми робимо, вам подобається. Якщо ви хочете нас теж підтримати, то, будь ласочка, підписуйтесь на наш Patreon або ставайте спонсором на Ютубі. А лайк, знаєте, він завжди безкоштовний, але теж приємний. Запрошуємо вас в гості в наш Дискорд, на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, новин і гайдів, і в телеграм-канал із новинами, і на наш додатковий канал зі стрімами. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!